Зґвалтували Україну, розділили на шматки. Де та мова солов'їна? Де та дружба? Де пісні? Де ті жарти? Де гостинність? Де той спокій на землі? Те, що робиться в державі, не присниться й у вісні. На ножі та на гілляки, геть ганьба, кричить майдан. Ще й такі фашистські гасла, наче знов прийшла війна. Страх та жах, та хмарі чорні, та насилля навкруги. Люд поділений помовно, тож всі стали вороги. Хто ж призвідник цього діла? Хто посіяв люте зло? Хто так хоче, щоб Росії з нами зовсім не було? Ані в думках, ані в крові, ані в душах, ні в ім'ях, тільки вдома за дверима, на свій розсуд, на свій страх. Це затіяли злочинці, кому рідна сторона, як держава, як вітчизна не болить, бо не свята. Це грабіжники з Європи та прокляте США, що давно народи гнобить, честі й сорому нема. Це фашистські спадкоємці, ще не роби й ледарі, це продажні журналюги, політичні хижаки. Повалили мою неньку, постріляли молодих, ще й живцем горіли хлопці від коктейлів запальних. Так з Майдану та до сходу, та на південь лихо йде. Ой, вставайте, люди добрі, захистіть добро своє. Захищайте свою землю, діточок своїх батьків. А інакше дуже скоро перетворимося в рабів, у бездомних, непотрібних, зайвих чужих жебраків.
З побудованих не вийде наш народ концтаборів. Вже Донбас вважає влада краєм бидла та скотів. То, як каже Кужель Шурка, територія рабів. Та казала, звісно, Юлька і про південь, і про схід, постріляти згодом треба за зброї атомної їх. Хіба захід поліцейський буде нами панувати? Вже і палиці дістали. Ось таке в нас, Божа мати.